Всім привіт, завжди я Олександр. І мене оцей Кен, дивіться, оцей з ким. Вид оцей. То він не замочив. Ай, не треба. Це він в мене в друзях є. Так, до гача треба підходити прямо. Окей, окей, давай. Окей, please. Oh my God, single drop. Там. Друзі, це не і фокус. Невидимий фрукт. Я так буду робити з всіма поганими фруктами. Окей. Якась мала прийшла, яка хоче фрукта, хоч неї малий level. Ну, це мій фрукт якраз. Ще на завтра вистачить? Окей. Я, я, видите, я фармив багато. Всім па-па.